Президент України Володимир Зеленський просто буквально кілька хвилин тому повідомив нам, що зранку вже були нові доповіді міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, який, нагадаю, просто посеред ночі вже був у Львові, працював на місці, спілкувався із нашими колегами і розповідав про те, як тривають зараз оперативно-слідчі дії щодо пошуку вбивці Ірини Фаріон, а також поспілкувався президент України Володимир Зеленський з керівником Служби безпеки України Василем Малюком щодо того, як триває розслідування вбивства Ірини Фаріон. Відпрацьовуються всі доступні камери, пише Зеленський, камери спостереження, триває опитування свідків, обстежується територія кількох районів, досліджуються всі версії, включно з тією, що веде в Росію. Задіяні всі необхідні сили Національної поліції України та ес бе у для пошуку злочинця. Міністр внутрішніх справ, заступники генерального прокурора та керівників Національної поліції України й ес бе у перебувають на місці, всі тут, всі у Львові. Вдячний кожному, каже Зеленський, хто допомагає розслідуванню. Ми теж. Мої співчуття, говорить гарант держави, сім'ї та всім близьким Ірини Фаріон. Ми теж долучаємося до цих слів співчуття. Вбивці Ірини Фаріон загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Ось так. Після смерті громадської діячки Ірини Фаріон в Офісі Генерального прокурора повідомили про перекваліфікацію злочину із замаху на умисне вбивство. Нагадаю, напередодні близько двадцять третьої тридцять стало відомо, що попри те, що лікарі зробили все, що могли, куля пройшла настільки прицільно, цілилися в скроню, що не вдалося врятувати життя Ірини Дмитрівни. Санкція статті, про яку повідомляє Офіс Генерального прокурора, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років за ґратами, уточнили в Офісі Генерального прокурора. Нагадаю, напередодні Міністерство внутрішніх справ України повідомили, які основні версії злочину наразі розглядають правоохоронці. За словами очільника Міністерства внутрішніх справ України Ігоря Клименка, правоохоронці продовжують працювати над встановленням деталей вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Серед основних версій розглядаються особиста неприязнь та громадсько-політична діяльність жертви. Увечері дев'ятнадцятого липня, нагадаю, близько дев'ятнадцятої тридцять, невідомий молодик поцілив, вистрілив у мовознавицю, колишню народну депутатку України, громадську політичну діячку Ірину Фаріон у Львові. Просто в скроню цілився. Через кілька годин, близько двадцятої, вона була привезена до шпиталю. Більше двох годин лікарі боролися за її життя, потім її перевели в реанімацію і, на жаль, стало відомо, що померла вона в лікарні від вогнепального поранення в голову. Була, була мозкова кома і не тільки ось такі фатальні наслідки цього кривавого злочину. Наразі поліція продовжує пошуки вбивці та встановлює його особу, повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, а також зазначив, що напередодні нападу Фаріон не зверталася до поліції щодо погроз у свій бік. Не було таких звернень, але ми аналізуємо, Служба безпеки аналізує всі останні виступи, де виступала, що говорила і так далі, для того, щоб відпрацьовувати всі версії, каже Клименко. Місцеві мешканці, нагадаю, кажуть, що під будинком Ірини Фаріон близько двох-трьох тижнів постійно перебував, ошивався незрозумілий дивакуватий молодий чоловік. Сусіди припускають, що він не може бути причетним до злочину. Ну і за словами Ігоря Клименка, що Станом на ніч двадцятого липня про чоловіка, якого бачили сусіди біля будинку, достеменно не було відомо, але каже, що вони сходяться на тому, слідство поки сходиться на тому, що це дійсно був один і той самий молодик, ось якого ви бачите на своїх екранах, ось так в такому дивакуватому одязі він і проводив із самого ранку і по кілька годин в день свій час, пильнуючи, спостерігаючи, вивчаючи, очевидно, графік життя жертви цього кривавого вбивства Ірини Фаріон. Поліція перевіряє всі версії та встановлює, чи може бути причетний до злочину ось цей один. Міністр також зазначив, що через відключення світла, які були такими постійними, такими довготривалими у Львові і по всій країні, робота камер відеоспостереження переривалася, що ускладнює пошуки цього чоловіка. Крім того, не виключає Клименко і можливості, що замах на Ірину Фаріон був скоєний за вказівкою російських спецслужб. Цю версію також перевіряють правоохоронці. Почуємо Клименка.
Ми е, намагаємося встановити, е, що це за люди були або, або людина. Е, дійсно, ми можемо підтвердити, що кілька днів ця людина точно знаходилась в цьому одязі, який ви бачили в засобах масової інформації, в телеграм-каналах. Ця людина дійсно знаходилась біля будинку Ірини Фаріон визначений час. Є ще, звичайно, що проблеми, що достатньо часто відключається світло, планово відключається світло, і тому були проблеми, мабуть, і також з визначенням, хто знаходиться біля під'їзду, і в тому числі і робота відеокамер, які була, були біля під'їзду, для того, щоб на сто відсотків підтвердити чи спростувати цю версію. Тому ми перевіряємо всю інформацію, працюємо зі свідками. Частина камер не працювала, частина працювала. Ми будемо на ранок знати більш повно, коли відпрацюємо повністю великий район. Район, який ми зараз відпрацьовуємо, кілька кілометрів, на кілька кілометрів, це квадрат. Ну і, звичайно, працюють у нас відповідні служби.
Чи не, чи не викидається ймовірність того з російського сліду, що це був саме замовник?
Не відкидається. Ми аналізуємо всі чутки, перевіряємо, всю інформацію перевіряємо, в тому числі та інформацію, ту інформацію, яка проходила через проросійські телеграм-канали. Я можу вам сказати, що, да, що стрілець готувався завчасно, і це не спонтанне вбивство. Скільки він готувався, два тижні чи тиждень, час покаже.
Клименко підкреслив, що правоохоронці наразі перевіряють усю інформацію щодо вбивства, вбивці і закликав усіх, хто може надати ще додаткові дані, звертатися до поліції. Міністр також подякував всім тим, хто ділиться інформацією та надає фотографії, зроблені біля будинку Ірини Фаріон. Саме у росіян, російських спецслужб були мотиви скоїти цей злочин. Внутрішній терор проти політичних, громадських діячів – ось що робить Росія. Для чого? Бо Росія не може перемогти нас на полі бою. Вони не досягають ніякого прориву, несуть шалені втрати і в живій силі, і в техніці. Тому Агресор пішов шляхом дуже небезпечним. Підрив внутрішньополітичної єдності. Ми з вами і минулої години про це говорили, слухали Віталія Портнікова, слухали Миколу Давидюка, говорив нам про це і Павло Лакійчук. І от Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, дотримується такої ж думки і попереджає, що такі уроки і уроки історії, тому що Росія робить це далеко не перший рік, десятиліття і століття, мають нас навчити. А навчити чому Мусієнко радить бути пильними, не дати себе розбалансувати, роз'єднати і зберегти державність. Ось наш виклик сьогодні.
На мій погляд, є підстави вважати, що за цими діями і мотив, скажімо, до цих дій може бути саме у Росії і саме у російських спецслужб, які могли знайти в тому числі громадянина України, на жаль, який погодився за кошти або в силу інших міркувань і мотивації піти на цей жахливий злочин. Не можна допускати радикалізації і спалаху насильства. Але цю радикалізацію і спалаху насильства може допускати Росія. Більше того, я переконаний, що вони зацікавлені в тому сценарії, аби розхитати ситуацію в Україні, аби починати тут внутрішній терор проти відомих громадських діячів, посадових осіб, політичних діячів. Відомо, що вони неодноразово могли планувати, і Служба безпеки запобігла вже неодноразово не одному замаху на життя наших посадовців, але зараз важливо захистити і громадських діячів, громадський сектор, експертне середовище, творчу еліту та всіх, хто бореться з Росією, з російською пропагандою, наративами на інформаційному фронті так само. Тому що давайте проаналізуємо. Росія не може перемогти нас на фронті. Вони не можуть досягти успіху зараз в бою. Їм не вистачає сил, вони несуть значні втрати, не можуть досягти значного прориву. І вони намагаються зараз досягти успіху через розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні.
Ну і бачимо, що російські пропагандисти, звісно, свої радості не приховували, одразу відреагували. Зокрема, воєнний інформаційний злочинець Сережа Мардан писав, що це з жабо Гадюкін, те, що поцілили і стрільнули в Ірину Фаріон. І якби ви бачили, скільки там під цим постом реакцій вогників, пальців догори, тобто ну, вони завжди радіють. І ще вони зазвичай ще смайлик шампанського ставлять, коли б'ють по наших людях, по дітях, по лікарнях. Це в цьому ось весь сенс цієї терористичної федерації. Не змовчала і ось ця Вітязєва, прости господи, значить, російська пропагандистка, і каже, що хотіла би вона бачити Ірину Фаріон на лаві підсудних Гаазького трибуналу, забуваючи про те, що всі якраз підсудні мають сидіти з Російської Федерації на цій лаві, якщо доживуть, бо, повірте, їм же ж там теж спокійно бути не може на території їхніх боліт. І ось так каже, що це ідеологічні усобиці між нацистами. Хто би сумнівався, що вони за це і вхопляться, і будуть ось про таке говорити. Ну, але самій Росії за це і не тільки, і не тільки за такі реакції, за те, що одинадцятий рік вона веде проти нас війну, прилітає, дай Боже.
Все брехня. Просто це майнери криптовалюти перегріли електромережу і літачки, скаже Путін. А ці відео і ми скажемо наступне. Українські безпілотники атакували військовий аеродром Міллерова в Ростовській області. Саме там, нагадаю, базуються винищувачі Су тридцять Ес Ем. Писали, що горіли паливозаправники, а можливо і літачки на стоянці. Повідомляється про те, що щонайменше шістнадцять вибухів чули місцеві жителі. В Ростовській області країни-агресора Росії прогриміли вибухи в районі військового аеродрому Міллерова. Зафіксовано пожежу на околицях злітно-посадкової смуги, а також локації, де перебуває бойова авіація окупантів. Місцеві чули майже два десятки вибухів. Як повідомляв телеграм-канал «Кримський вітер», двадцятого липня вибухи прогриміли поблизу населеного пункту Долотинка і в районі нафтобази, яка також потрапила під удари безпілотників. Місцеві жителі писали, що всюди в цих районах дійсно гучно, і нарахували понад шістнадцять вибухів. Дехто говорив і про два десятки. Також відомо про пожежу в районі злітно-посадкової смуги та стоянок російської бойової авіації на Міллерова. Вночі Ростовську область Р Ф атакували двадцять шість безпілотників. Тамтешній губернатор запевняє, все перехопили, все знищили. Протягом минулої ночі Ростовську область Р Ф атакували двадцять шість безпілотників. Про це повідомило, відзвітувало, хоча, звісно, завжди це все неправда, Міністерство оборони країни-агресорки, як бачимо на своїх екранах. Військовим відомством Р Ф традиційно було заявлено, що це були спроби нас з вами, київського терористичного режиму, здійснити терористичні атаки із застосуванням безпілотних літальних апаратів літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами П П О знищено і перехоплено двадцять шість безпілотників на території Ростовської області, кажуть вони. А ті кадри, які ми бачили з Ростовської області, говорять про те, що якраз ось ці паливозаправні елементи і, можливо, літачки перехоплювали з собою ці безпілотники. Ще один безпілотник нібито, звітують Міністерство Білоусова, знищено на території Смоленщини. Ось так констатують в Москві. Губернатор Ростовської області Вася Голубєв не спить уже яку ніч поспіль і підтверджує в телеграмі, що так, область зазнала масованої, каже він, повітряної атаки. Ну, це те, що Вася Голубєв масовано, звісно, не бачив, але побачиш точно. Київський терористичний режим цьому переконує тебе. Значить, каже він, що сили П П О, дуже дякую їм, перехопили і знищили в Ростовській області двадцять шість безпілотників. Перед тим на півночі вони близько третьої ночі перехоплювали десять безпілотників. Ну і потім писав, що продовжують вони присікати і отражати атаку безпілотників невідомих. Внаслідок атаки постраждалих немає, написав, написав Вася Голубєв. Але вже в своєму другому пості, де говорив про кількість двадцять шість, про те, що немає наслідків на землі, якось, бачите, вирішив не уточнювати, бо наслідки, очевидно, є. І всі оперативні служби, запевнив він, буцімто працюють на місці. Режим Путіна може це приховувати. В Головному управлінні розвідки прокоментували чутки про витік на ростовські атомні електростанції. Саме тому подібні повідомлення потребують ретельної перевірки, говорить наш добрий друг і представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Повідомлення в російських соцмережах про можливий викид радіації після аварії на Ростовській АЕС не пройшли повз увагу української розвідки. Однак Ці повідомлення проти, проти, потребують ретельної перевірки. Звичайно, всі українці, ми з вами з нетерпінням чекаємо на добрі новини, що там іще буде палати на території Росії. А вже ж. Але перевіряємо, стежимо, каже Юсов. Зрозуміло, що ті інформації, які поширюються із російських пабліків, треба дуже уважно перевіряти, пильно до цього ставитися і ділити на кілька порядків, зазначив він. Юсов підкреслив, Росія закритою державою, нагадав, нерідкі випадки, коли влада Р Ф намагається приховати техногенні проблеми. Таку практику Російська Федерація успадкувала ще від Ес Ер Ес Ер, який також намагався приховати аварію на Чорнобильській АЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Прикметно, що самі росіяни напередодні згадували, порівнювали це з Чорнобилем і казали, щось дивно, радіація йде до нас. сімдесят п'ять разів переважає норму, писали вони, але, звісно, місцева влада запевняла, все гаразд, нічого, все здалося. Виключати проблеми такого порядку ми не можемо, каже Юсов, і говорити повністю сьогодні, що це не так, немає для цього підстав. Перевіряти повинні. Те, що режим Путіна може приховувати правду від власних громадян та міжнародної спільноти про якісь серйозні проблеми в енергетичній сфері, так може. Така природа диктатури, але правду ми все одно дізнаємося, запевнив представник ГУР. Нагадаю, шістнадцятого липня стало відомо про зупинення одного з енергоблоків Ростовської АЕС. Російські чиновники відразу почали переконувати, що йдеться про планове відключення. Однак глобальні перебої з енергопостачанням та масовані аварійні відключення на півдні Росії та в тимчасово окупованому українському Криму змусили в цьому засумніватися. А вже дев'ятнадцятого липня, коли третій день, до речі, тривали ці віялові планові і позапланові відключення, там, я нагадаю, що Ростовська АЕС дає енергетику для двадцяти шести мільйонів. Значить, і дев'ятнадцятого липня в ряді ЗМІ російських соцмережах почали з'являтися повідомлення про витік радіації на Ростовській АЕС, що нібито стався, і про те, що радіоактивна хмара почала рухатися на північ Росії. Офіційно російська влада будь-яких надзвичайних подій на Ростовській АЕС не підтверджувала. Навпаки, місцеві адміністрації в Кремлі заявляли все окей і що всі повідомлення є фейком, а сама АЕС працює, звісно, в штатному режимі. А в Батайську тим часом неспокійно якось, там чимось незадоволені. Знаєте чим? В темряві вони не хочуть жити, треба ж, а так вони нам цього бажали, а самим чомусь не подобається. На стихійні мітинги вийшли росіяни під Ростовом до будівлі Доненерго. Такі наївні, думають, що в них щось вийде, звісно, з цих мітингів, тому що, ну, не густо, як бачимо, зібралося, звісно. Ну теж нічого, бо вони взагалі нікуди не виходять і сидять, терплять до останнього, потім йдуть вмирати за Путіна. А тут, гляньте, якось оживилися. Ажіотажу сильного ми не спостерігаємо, але тим не менше, до будівлі Доненерго а у зв'язку із віяловими відключеннями світла поприходили мешканці місцеві, скаржаться, нерівномірна подача. Ну да, а як це може бути в сусіда краще? Це ж не про Росію. Треба, щоб було краще тільки в них. Місцеві паблики пишуть, що після того, як люди вийшли вперше, світло дали, але тільки вони розійшлися, відрубали. О, пам'ятаєте, коли в них були проблеми з теплом взимку? Так вони теж там збиралися біля ось таких там, палили вони, значить, різні Вогонь в таких діжках великих збиралися, казали: Путін, дай нам тепло. Ходили, оббивали пороги, там записували цілими будинками до відповідних структур. Їм казали: ви поверніться додому, постійте біля батареї, уявіть, що вона гаряча і точно буде тепло. Так, звісно, не відбувалося, але і тепло їм ніхто не подавав, не вертав. Ті труби, які повністю тріскали, протікали, які Пєсков пояснював, вибачте, процитую, ветхостю, тобто зношеністю систем, та каже, ну нічого ж, нічого ж не вічне, вони просто зносилися, ніхто їм не, не, не чинив. А тут вийшли під Доненерго і думають, що щось буде. Якби ж то не так. Протягом трьох днів і ночей, кажуть, відключають нам електрику, в нас тут дітки вмирають, люди прийшли страйкувати. Ось таке нове слово вивчив один з місцевих мешканців Ростовщини – страйкувати. Мабуть, гуглив або дивився в словнику, бо Росія, страйки, соціальне обурення, протести – це ж уже давно відійшло в минуле. На місце приїхала поліція, <laughs> звісно ж. Влада пояснює ситуацію тим, що в місті лише одна аварійна бригада і пропонує потерпіти. Терпіть. Ви ж терпите уже двадцять п'ять років путінського правління, терпіть і далі. Між тим з'явилися знімки, бо ми терпіти не будемо, наслідків удару по військовій базі по Російщини на озері Донузлав в тимчасово окупованому Криму, про що я вам розповідала буквально перед вихідними. На цих знімках видно сліди пожежі, а одне з осередків загоряння знаходиться, як бачимо, на території Донузлавської вітрової електростанції. Проте основну шкоду завдали військово-морській базі, в принципі, як і повідомляли наші джерела в ес бе у, що розгатили там дуже добре. І це все, звісно, за те, що Росія гатить по нас кожну ніч, кожен день і запускає весь арсенал своєї смертоносної зброї, аби нас загнати в темряву, аби знищити якомога більше наше мирне населення, аби свої атаки проводити і в терористичній ментальній отакій площині, здійснюючи теракти і вбивства наших політичних громадських діячів, ну і аби гатити тим, що в них є, безпілотниками, ракетами, балістикою, вбивати маленьких дітей, як маленького хлопчика в Миколаєві, який більше ніколи не пограється на своєму подвір'ї. Ось це роблять терористи, і це ще дуже мало по них прилітає, ну точно буде більше. Чергова ніч із ворожими атаками пройшла цієї ночі по Україні. Зачепило, на превеликий жаль, і залізницю, зокрема на Харківщині. Про це й повідомляє Укрзалізниця. Четверо людей отримали поранення, на щастя, незначні, ушкоджені будівлі та рухомий склад. Окрім того, через наслідки ударів була пошкоджена контактна мережа на виїзді самого Харкова, і поїзди з сполученням Київ-Харків шістдесят три та сімсот дев'ятнадцять очікували на усунення наслідків. Вночі рух поновили, поїзди попрямували до столиці. Також затримувався Інтерсіті до Краматорська. Залізничники зібрали всю інформацію про пересадки пасажирів. Традиційно виконаємо задачу, довеземо кожного. Ну, незламна наша залізниця, дійсно залізні люди. З пересадками на міжнародний рейс, кажуть, частина пасажирів очікувала на їхні рейси, але теж за, намагалися якомога швидше з, з ті незручності, які виникали, резервними шляхами вирішити наші залізничники. На загал Російська Федерація атакувала Україну і дронами, і ракетами, я кажу, задіють все. Збито тринадцять цілей, є прильоти по інфраструктурі у п'яти областях. В ніч з п'ятниці на суботу, двадцятого липня, російські окупанти обстріляли Полтавську область. В регіоні прильоти та пошкодження цивільної інфраструктури. Також під час нічної атаки окупанти цілилися по Києву. В одному з районів столиці зафіксовано падіння уламків збитого дрона «Камікадзе». Про це повідомляють, зокрема, і начальник Полтавської обласної військової адміністрації, голова Київської міської військової адміністрації. На Сумщині загарбники вдарили по енергооб'єкту, розповідають в ОВА. Також енергоструктура постраждала через російську атаку на Чернігівщині. Детальніше про наслідки. За даними Київської міської, міської військової адміністрації, під атакою шахедів вночі опинилася українська столиця. В одному з районів зафіксовано падіння уламків. Унаслідок сьогоднішньої нічної повітряної атаки безпілотників на Київ в Солом'янському районі столиці попередньо зафіксовано падіння певних фрагментів ворожого дрона. Інформація уточнюється. На цю хвилину даних щодо руйнувань чи потерпілих немає, зазначив очільник Київської міської військової адміністрації. А ось на Полтавщині зафіксовано влучання. За словами Філіпа Проніна, очільника Полтавської обласної військової адміністрації, сталося воно в Полтавському районі. Інформація про постраждалих на момент повідомлення не уточнювалася. Також у Миргородському районі через атаку агресора було пошкоджено цивільну інфраструктуру. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, обов'язково перебувайте в укриттях, вкотре закликали в Полтавській ОВА. За даними повітряних сил Збройних сил України, під час повітряної тривоги в напрямку Полтавщини через Харківщину летіла ворожа ракета. Також військові повідомляли про групу безпілотників «Шахед» в напрямку Миргорода та один ворожий ударний дрон в районі Полтави. По них працювали сили П П О, було чутно вибухи. Тим часом на Сумщині росіяни влучили по енергетичному об'єкту в ніч на двадцяте липня. Ворог наніс удар по об'єкту енергетичної інфраструктури Конотопщини, застосувавши безпілотники типу «Шахед». На місці працювали всі необхідні служби, проводяться аварійно-відновлювальні роботи. Йдеться повідомлення Сумської, Сумської ОВА. Там додали, що один з російських дронів було знищено силами П П О, за що ми їм дякуємо. На Чернігівщині мішенню для атаки загарбників стала енергоінфраструктура також. У ніч проти двадцятого липня ворог наніс удар по об'єкту енергетичної інфраструктури на Чернігівщині. Попередньо це були безпілотники типу «Шахед». На місці працюють всі необхідні служби, проводяться аварійно-відновлювальні роботи, розповів очільник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Тим часом в повітряних силах розповіли, що вночі ворог бив по п'яти регіонах нашої держави трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», однією крилатою ракетою «Іскандер-К» та шістнадцятьма безпілотниками. Сили П П О збили тринадцять цілей, дванадцять шахедів та один дрон невстановленого типу. В ніч на двадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року противник завдав удару трьома балістичними ракетами наземного базування «Іскандер-М», Воронезька область, однією крилатою ракетою «Іскандер-К», шістнадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед» з Курщини запускалися та застосував ворог один безпілотник невстановленого типу. Звітують наші повітряні сили. Укренерго звітує, що та дійсно в ніч на двадцяте липня російські безпілотники атакували об'єкти оператора системи передачі електроенергії в Полтавській, Сумській та Чернігівській областях України. Підтверджують вони і, і інформацію від обласних військових адміністрацій.
Миколаєві вже, на превеликий жаль, четверо загиблих, п'ятнадцятеро постраждалих після вчорашньої кривавої ракетної атаки ворога. Офіс генпрокурора повідомляє нам про це. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено дев'ять багатоквартирних будинків, закладу шкільної освіти та приватні автомобілі. Як повідомив очільник Миколаївської О В А Віталій Кім, ввечері дев'ятнадцятого липня близько сімнадцятої тринадцять ворог завдав удару попередньо авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять по житловому кварталу міста. На превеликий жаль, зранку Кім писав про трьох загиблих, потім ми дізналися від Офісу генпрокурора про чотирьох. Загинув хлопчик тринадцяти років, дві жінки п'ятдесяти трьох та шістдесяти трьох років. двадцять чотири людини отримали поранення, з них четверо дітей. Медичну допомогу надано амбулаторно дев'ятьом дорослим та двом дітям. На зараз в медичних закладах перебуває двоє дорослих та двоє дітей. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено дев'ять багатоквартирних звичайних будинків, не баз, де найманці НАТО розміщені, як бачимо, закладу шкільної освіти та приватні автомобілі, розповів Кім. Терористи. Російські війська в Харківській області поповнюються за рахунок чогось типу стрілецьких батальйонів. Нове. Про це повідомляє заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. За словами офіцера Збройних сил України, командування Р Ф посилає на штурми просту піхоту, яка зазнає дуже великих втрат. Солдатам забороняють надавати один одному медичну допомогу, а на деяких ділянках така тактика спрацьовує через кількість людей та інтенсивність. Попри це, більшість цієї піхоти знищується.
Основне поповнення ворожої армії на Харківщині зараз відбувається за рахунок чогось типу стрілецьких батальйонів. Це просто піхота, якій час від часу ставлять штурмові задачі. Наприклад, підрозділу передають батальйон піхотинців і по черзі хвилями відправляють на штурмові задачі. Головне – добігти до певних позицій, хоч комусь, і сидіти там, поки ще хтось не прибіжить. Насправді, на деяких ділянках це спрацювало через кількість людей та інтенсивність, але більшість цієї піхоти була знищена, в тому числі великий відсоток втрат вони мають через заборону на надання медичної допомоги, щоб не відволікатись від основних задач.
Російські війська просунулися поблизу Сіверська, Торецька та Авдіївки на Донеччині. Армія країни-агресорки Росії здійснила просування поблизу Сіверська, Торецька та Авдіївки Донецької області. Про це нам повідомляється у новому звіті Інституту вивчення війни, який опублікований вже сьогодні зранку, в суботу, двадцятого липня. Зазначається, що на опублікованих сімнадцятого липня геолокаційних кадрах видно, як підрозділи російської сто двадцять третьої мотострілецької бригади піднімають російський прапор в Івано-Дарівці, що знаходиться на південний схід від Сіверська, і стверджують, що буцімто захопили населений пункт. Також вони повідомили про захоплення Спірного, що розташоване на схід від Івано-Дарівки. Один з російських військових з воєнних злочинців писав, що російські сили знаходяться приблизно за вісім-дев'ять кілометрів від Сіверська. дев'ятнадцятого липня російські війська також продовжували наступ в районі Часового Яру, де вони тиснуть без кінця. Проте там підтверджених змін лінії фронту І С В не фіксує. При цьому пише, що російські війська просунулися на схід від Торецька.